Якщо за січень продавці, верніше покупці зможуть затестити діапазон 24 тисячі доларів, це вже буде конкретний натяк на розворот. І після ретесту 18 500 орієнтовно можна спокійно набирати біткоін з першою ж таки глобальною ціллю 28-30 тисяч доларів. Всім привіт! Ви на каналі PS Trade і сьогодні вже кінець грудня 2023 року. Сьогодні ми проведемо короткий аналіз 2023 року по крипті. Також ми поділимося, чого ми очікуємо від ринку криптовалют у 2024 році, і поділимося основними проблемами, які можуть виникнути в 2024 році для заробляння грошей на крипті. Отже, починаючи з січня 2023 року, біткоін впевнено і невпинно ріс і, по суті, за рік зміг реалізувати 166% руху ціни вверх, причому, що ще не кінець року і ще є всі шанси дійти і до 48-50 тисяч доларів. Домінування біткоїна також впевнено росло весь 23 рік і нарешті вийшло з сумної півторарічної консолідації, в якій рухалось починаючи з травня 2021 року. Відповідно, альткоїни під час 2023 року не всі, далеко не всі, ми б навіть сказали, меншість альткоїнів змогли повторити рухи біткоїна, так, вирости добре. Більшість з них продовжують знаходитися не в найкращих своїх позиціях. До прикладу, якщо відкрити альткоїни в парі до бітка і просто почати їх клацати на тижневому таймфреймі, ви побачите, що в принципі вони продовжують знаходитися в депресії, деякі з них спробували вистрілити, от, до прикладу, ADA, так, і по ній ми відчули якийсь непоганий ріст. Проте перспектива продовження росту, навіть по ADA, яка вже спробувала рости, досить висока. Відповідно, більшість альтів далі знаходяться у своїх мінімумах і чекають на покращення. Що стосується домінування USDT, то воно також протягом 2023 року сформувало повноцінну хвилю падіння, яка складалася з трьох хвиль. Перша хвиля падіння, вона тривала з січня місяця по січень місяць, так? Потім був відскок, і наступна хвиля падіння триває досі. Зараз показник домінування USDT зупинився біля рівнів серпня 2022 року. І це досить важливий рівень, тому що нижче цього рівня показник домінування дуже давно вже не опускався. Тобто 23 рік закінчується з певною такою глобальною критичною точкою, де біткоін знаходиться біля важливої зони, від якої може розпочатися корекція, де і домінування біткоїна показує на тижневому таймфреймі, що є всі шанси почати хвилю падіння, і де домінування USDT знаходиться на критичній точці, звідки або пришвидшувати свій імпульс падіння, або починати відскок.
Що стосується капіталізації альткоїнів, можна побачити, що нарешті консолідація, у якій капіталізація альтів рухалася з червня 2022 року, пробита вверх, і перспектива росту зараз є досить велика. Тобто позиція набиралася досить довго, і новий тренд росту має місце бути з першими основними цілями, там 720-750 мільярдів. Але це мова йде про якісь перші цілі. Ми зовсім не здивуємося, якщо 24-25 рік дасть можливість ринку крипти оновити історичні максимуми. Проте це вже йде мова про прогнози, а ми хотіли коротко підбити підсумки, які були у 2023 році. Якщо коротко, то біткоін молодець, альткоїни деякі спробували це повторити, але більшість ринку далі знаходиться на своїх мінімумах. Чого ми очікуємо від 2024 року? Розпочнемо спочатку з біткоїна. Покажемо вам основний сценарій, який робився ще в 2022 році в грудні, 30 грудня 2022 року ми опублікували цей прогноз на 1М таймфреймі, тобто один місячний таймфрейм. Як він зараз відпрацьовує? Натискаємо і дивимося, що протягом року 23-го ціна біткоїна рухається по сценарію, навіть трошки вище, чим ми очікували, досягнула жовтої кривої лінії. Відповідно, максимальна ціль корекції при такому сценарії припускалася близько 27-28 тисяч доларів. Після такої корекції далі тільки нон-стоп вверх. Чи це буде різка корекція в такому випадку, що з теперішньої ціни, зараз десь ось не маємо тут показати різкого падіння, ну тобто просто біткоін з теперішньої ціни різко сквізить вниз, там до 34-32, потім локально відскакує і ще раз падне 27-28. Чи це буде ось такий сценарій по біткоїну, коли він дуже довго і повільно коригується з кінцевою ціллю, знову ж таки, 27, можливо 26 500, той діапазон, 26-30 умовно, так? До кінця не зрозуміло і не ясно, як при цьому ще будуть реагувати альткоїни. Чи вони разом з біткоїном різко сквізнуть вниз і тоді почнуть рости? Чи поки біткоін буде собі падати, його домінування, як ми показували, буде поступово падати разом з ціною, і альти потрошки будуть доганяти біткоін, а потім біткоін задасть нову хвилю росту, так, і таким чином капітал буде постійно переливатися протягом 2024 року, поки що не зрозуміло. Проте основний сценарій це проведення ще одної корекції по біткоїну, після якої ми будемо вже очікувати тільки зростання ціни бітка і, в принципі, ринку криптовалют після тяжкого дворічного тренду падіння.
Як ви бачите на графіку, цілі тут позначені там у 2025 році і біля, якщо бути точнішими, це біля 300 тисяч доларів. Наскільки це буде реально чи нереально, ми вже подивимося. Проте бралася певна аналітична інформація з попередніх років, так, і таким чином моделювалася картина. Також варто не забувати, що у квітні 2024 року по біткоїну має пройти халвінг, часто під час цієї події, після цієї події, так, або напередодні, ціну біткоїна активно опускають. Згадайте, що було у нас у 2020 році, так, перед попереднім халвінгом, і який потім ми бачили його ріст. Тому ми не скажемо, що 24 рік буде такий прекрасний, зрозумілий і неперевершений, що всі зароблять. Проте у довгостроковій перспективі ми для себе поставили основні знання такі, що якщо ринок падає і є можливість докупляти альткоін і біткоін, то цим ми будемо користуватися. Які ж основні проблеми ми бачимо по торгівлі у 2024 році? Варто тут зрозуміти, що ринок криптовалют падав 2 роки, і протягом 2 років сформувалося певне враження, що будь-який ріст завжди завершується глибоким падінням, як мінімум це глибока корекція, а як максимум це оновлення мінімуму. І постійно, коли ми бачимо приблизно ось такий корекційний ріст, зараз ми очікуємо, що як мінімум це буде знову оновлення мінімумів, і далі треба дивитися по ситуації. Проте трошки міняється схема руху ціни, і перша проблема – це очікування занадто глибоких корекцій для того, щоб закупитись по прекрасних цінах. Це буде перша сторона медалі, коли, наприклад, як було по біткоїну, ціна не давала можливості зняти ліквідність нижче, і, наприклад, ті, хто чекали впевнено, в тому числі і ми, з жовтня 2023 року, що ціна нарешті біткоїна впаде в цікавий для нас діапазон, досі чекаємо, так, не підкупляючи в короткостроковій якійсь перспективі, не докупляючи і не збільшуючи свою позицію на ринку, який росте. Проте ми впевнені, що не буде такого поняття, як безкорекційний ріст протягом всього 2024 року. Ми думаємо, що буде все чергуватися ростом з невеликою корекцією у вигляді консолідації, продовженням росту, і з глибокими корекціями або сильними сквізами, коли ціна зразу повертається назад, або все-таки затяжними корекціями, які будуть знову і знову нагадувати, що ось у нас почався ринок ведмежий, треба знову шортити, шортити, і в якийсь прекрасний момент всі ці імпульси знову будуть вибивати продавців і створювати паливо для нової хвилі росту. Тобто увійти в ринок буде не так просто по нормальних цінах і нормальних ризиках. От що ми хотіли донести таким способом руху ціни, на нашу думку, у 2024 році.
Далі наступна проблема може стосуватися слабких, в кавичках, трендів. Наприклад, часто ми звикли розуміти, що сильний тренд – це коли ринок вертикально летить вверх, так, і не дає можливості зробити ніякої корекції. Так? Проте бувають випадки, коли ринок, от як виглядає зараз біткоін, так, росте вроді би не впевнено, так, але постійно росте, натякаючи, що ось-ось зараз буде корекція, а вона не відбувається. Таким чином допускаються помилки під час такого слабкого росту. Хтось заходить в шорти, хтось після того, як чекав ціну і не зміг зайти, побачив, що вона росте, заходить на максимумах в лонги, і таким чином на класному ростущому ринку не вдається заробляти. Тобто це треба буде теж врахувати, і це можна виправляти тільки торгуючи на великих таймфреймах, щоб розуміти загальну картину. Ну і третя проблема – це якщо ми помиляємося з нашим основним сценарієм, і ринок криптовалют не буде рости, він доросте до якогось рівня і просто обвалиться нижче 20 тисяч, оновить свої локальні мінімуми і піде там нижче 10. Так? Для нас це альтернативний сценарій, в який поки що ми не віримо. Проте, якщо ми помиляємося, то план Б завжди повинен бути, і ви і ми повинні знати, як діяти у випадку стратегічної помилки свого прогнозу. Якщо ви не хочете пропускати входи у довгострокові і середньострокові позиції, якщо ви хочете влучно знати, де варто закупляти свої інвестиції для того, щоб купити і чекати там півроку, рік і отримати з цього прибутки, не забувайте, що ми маємо клуб 99 друзів PS Trade, де постійно публікуємо інвестиційні трейди, показуємо точки входу, де було би класно заходити і де класно виходити. Приєднатися до нас можна раз в місяць, першого числа поточного місяця, тому не зволікайте, пишіть і торгуйте з нами. Бажаємо усім гарного закінчення 2023 року, складання нових планів на новий рік, ну і, в принципі, перемоги в майбутньому і прибуткових трейдів.